Так, 2 серпня на вулиці Уласа Самчука у Рівному працівники підприємства «Квітковий бульвар» зрізали липи. Не підтримує зрізання дерев рівнянин Михайло.
Чому дають в такому випадку дозвіл, коли потрібно озеленювати міста? Значить, влада не заінтересована в цьому. Я за озеленення.
Рівнянка Анна Васильченко не проти зрізання лип. На її думку, під час негоди дерева можуть впасти та пошкодити майно.
Бачу, що зрізають липи. Ми живемо трохи далі. Нам не дозволяють зрізати липи, не дозволяють навіть ветки чіпати. Були ці пориви вітру, були сильні вітри. Це ж хата стоїть близько. Це майно людей, воно може просто впасти.
Загалом на цій вулиці зрізали 7 лип, які росли біля офісу будівельної компанії «Стоград». З проханням спиляти дерева до міста звернулись представники фірми.
Причина дуже проста і банальна – це безпека людей, в першу чергу. Останніх декілька років у нас там, да, ви бачите, що є зміна певних кліматичних умов, у нас сильні вітри, сильні дощі, це великі дерева. У нас працює постійно двірник, ці гілки падають, прибирає, вони сухі, тобто ці дерева так само вони росли під кабелями, їх стригли там відповідні служби.
Дозвіл на зрізання дерев на вулиці Уласа Самчука надав міський департамент інфраструктури і благоустрою.
Пред'явили вони проект, як будуть розсаджені дерева. Комісійно було визначено, що втрат ніяких містові немає. Люди так само з безпекової частини, маючи стекляний фасад, переживали за те, що у випадку буревіїв чи інших наслідків може бути і падіння дерева, і обламання гілок. В місто в бюджет були заплачені кошти по відновлювальному процесу і зайнялися тим, на що отримали ордер, тому що в інший спосіб обрізка дерев в межах міста є заборонена. Вони пішли абсолютно законним шляхом.
На місці зрізаних лип представники будівельної компанії планують висадити нові дерева, каже Мирослав Черній.
Плануємо посадити, скоріш за все, клени, такі, як в нас теж по місту є висаджені, там, де крони є, ну, вже якби існуючі, не такі саджанці якісь маленькі, які будуть довго рости, будуть зроблені нормальні дерева, приведеться ця територія повністю в порядок, і це буде ще один такий зелений гарний куточок в місті.
Молоді клени у найближче десятиліття не зможуть повноцінно замінити зрізані липи, каже фахівчиня громадської організації «Екоклуб» Анна Гузенко.
Молоді дерева ніяк не можуть замінити дорослі, тому що поки молоді дерева ростуть, неважливо, на який вид заміняють, вони витрачають весь ресурс на те, щоб вирости, а доросле дерево вже віддає цей ресурс.
Зі слів Анни Гузенко, липи затіняли вулицю, чим знижували температуру повітря у спеку. А ще під час злив поглинали зайву воду.
На поверхні, яка затінена десь в парку, там буде 26 градусів, як ми виміряли по тепловізором по останнім дослідженням.
Так само вони поглинають шум. Великі дерева, вони поглинають і розсіють шум, і немає такого шумового забруднення.
Зі слів Мирослава Чернія, вони планують висадити клени на місці зрізаних лип на початку осені. Скільки їх буде, поки невідомо. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини. Рівне.